Сьогодні поговоримо про ще одну з його суперсил. Згенеруй мені, будь ласка, зображення татуювання.
Попрошу тебе допомогти з генерацією зображення цього торту.
Згенеруй мені, будь ласка, зображення персня, печатки. А створи, будь ласка, гарну ілюстрацію привітання з жіночим святом.
Згенеруй мені, будь ласка, зображення букету. Чисто чоловічий промпт.
Згенеруй стіл, а на столі буде 3 морквини, 10 яєць, 3 картоплини, шматок ковбаси лікарської.
Все.
Майстерня ШІ.
Друзі, вітаю вас! Це Майстерня ШІ, я Владислав Грицай, та ми сьогодні з вами, як завжди, розглядаємо поштучні новини. Новини зі світу штучного інтелекту, технології, куди катиться цей світ та що нам в цьому новому світові разом з вами робити. Отже, давайте почнемо спочатку. Перша новина. ШІ Ілона Маска рекомендує смертну кару для Ілона Маска. Оце розмахування руками, воно, бачите, не було непоміченим навіть штучним інтелектом. Отже, нещодавно чат-бот Grok, розроблений компанією xAI, відповідаючи на провокаційні запитання, заявив, що як він сам, так і колишній президент США Дональд Трамп, зрозумілий запит, заслуговує на смертну кару. Це викликало хвилю обговорень щодо чесності та прямолінійності штучного інтелекту. Або ж штучний інтелект Grok знає, що Ілон Маск – це рептилоїд. Добре, йдемо далі. ШІ вважає, що він ніколи не отримує свідомості. Співзасновник Polygon Сандіп Найвал заявив, що штучний інтелект ніколи не набуде свідомості, оскільки йому недоступні біологічні прагнення, властиві людині. Тож можна спати спокійно, повстання машин відкладається. Ну що ж, мабуть, ШІ ще не готовий до ранкової кави та екзистенційних криз. Я навіть це слово не можу виговорити, але тому мої подкофійки лишаються ще актуальними досить довго. Це гарна новина. Оце мені дуже сподобалось. Михайло Поплавський пише книгу про штучний інтелект. Зараз я зроблю паузу, щоб ви це ще раз в голові себе промайнули. Отже, відомий український ректор і співак Михайло Поплавський анонсував роботу над новою книгою під назвою «Штучний інтелект. Університет майбутнього». Ні, не так. «Штучний інтелект. Київський університет майбутнього культури та мистецтв Михайла Поплавського». Цікаво, як ШІ вплине на його творчість та чи з'являться нові хіти, створені за допомогою нейромереж. Я думаю, що новий юний Орел 4.0 ну, вже не за горами, вже підлітає до нас.
Ще одна новина. ШІ як бульбашка, що чекає, щоб лопнути. Це цікаво. Відомий інвестор Джеремі Грантем порівняв розвиток штучного інтелекту з бульбашкою, яка рано чи пізно лусне, завдавши шкоди інвесторам. Він вважає, що, як і будь-яка інноваційна технологія, ШІ може призвести до фінансових потрясінь. І тут хочеться прокоментувати, що дуже добре, що в часи Мавроді не було ще штучного інтелекту. Тому в нас був би МММ 7.0, МММ, МММ, МММ 7.0, 24.2. Ну, я думаю, це було б дуже страшно, і якщо б саме Мавроді очолив повстання машин, ну, я думаю, що у світу не було б зовсім ніяких шансів. Отже, друзі, такі новини на сьогодні, такі вони штучні, поштучні новини. Світ штучного інтелекту розвивається, ми йдемо вперед, ми якось також пробуємо знайти своє місце в цьому новому світі. І, звісно, далі хлопці Вова та Андрій допоможуть вам цьому. Сьогодні ми будемо генерувати відео, давати запити такі дуже практичні, зрозумілі. Тобто зустрічайте хлопців, далі буде ще цікавіше. Дякую.
Майстерня ШІ.
Друзі, вітаємо вас в майстерні ШІ. Ми вже проговорили про багато речей, які робить штучний інтелект, і сьогодні поговоримо про ще одну з його суперсил – про генерацію зображень. Друже, ти використовуєш штучний інтелект для генерації або обробки зображень? Тому що я думаю, що це річ, яка теж змінить світ і забере певні професії, такі, от, наприклад, як ретуш зображень. Що ти з цього приводу думаєш?
100%. 100%. Ми в минулій програмі проговорювали, що ChatGPT та інші нейромережі заберуть багато роботи, пов'язаної з генерацією тексту, але фотографія йде ж у тому ж напрямку. Я використовую досить часто генерацію фотографій, я використовую це у технічній обгортці продукту в своїй, скажімо, стезі професії, коли потрібно згенерувати фон для якихось секцій сайту, або, наприклад, якісь іконки, в цьому випадку ChatGPT та інші нейромережі просто ідеально справляються з задачею.
Я знаю, вчора теж мав цікаву доволі бесіду з Миколою. Миколі вітання. І Микола казав, що він генерував за допомогою чату GPT зображення татуювання. І каже, якщо раніше майстри, які роблять тату, змушені були малювати для людини якісь ескізи, то зараз просто чат GPT показує кілька варіантів. От хоче людина там, я не знаю, якийсь ескіз. І ми сьогодні з тобою перед цією програмою трішечки потренувалися. Ми покажемо вам, як це робити зараз, але чат GPT доволі якісно і доволі непогано виконує цю роботу. Тобто, як мінімум, базові ескізи, базові рисунки, базові зображення дуже багатьох речей він робить доволі-доволі непогано. Особливо, якщо людина потім це зображення додатково опрацює там в якомусь редакторі, то можна зробити неймовірно крутий продукт дуже швидко. Ну, то уявіть собі, знову ж таки, уяви собі, Що раніше я приходив там до майстра тату і казав: слухай, хочу зображення лева. І він мені показував такого лева, такого лева, такого.
В анфас, в профіль такого жовтого, да.
Та-та. А зараз ти за 5 хвилин, причому з дуже великою деталізацією, можеш згенерувати цього лева в чаті GPT.
Багато зображень, так.
І ми навіть сьогодні спробували в двох нейромережах. Я спробував в Gemini і спробував в чаті GPT, власне, зробити зображення лева. Чат GPT сформував промпт, а Gemini це зображення зробило більш точним. Ну і можемо зараз почати з практики, показати, як це робиться в житті.
Так.
Отже, друзі, ви заходите в чат GPT, там нічого не змінюється. Ваша версія чату GPT, яка називається, зараз я вам покажу, яка називається 4O, дуже класно генерує зображення. І через голосовий набір, ну, наприклад, ну, може, почнемо з татуювання. Я розумію, що тема татуювання, вона для молодого покоління дуже актуальна.
Давай, давай.
Дуже багато людей хочуть мати тату, дуже багато людей мають тату. Ну і давайте, от я зайшов в чат GPT і просто голосом дам завдання створити зображення татуювання у вигляді лева. Привіт! А згенеруй мені, будь ласка, зображення татуювання голови лева розміром, ну, десь, наприклад, там 7 на 7 сантиметрів, яка може бути розміщена на правому плечі чоловіка. Згенеруй, будь ласка, таке зображення. Ставимо запит, ми це вам покажемо, як воно буде виглядати вживу. Але це перша така історія, де той, хто, наприклад, має якусь мрію, може цю мрію дуже легко, нікому не розповідаючи, втілити за допомогою штучного інтелекту і чату GPT. Ось зараз ми подивимося, що ж вийшло цього разу. Ну, не зовсім на плечі, все-таки він більше на грудях. Хоча сам лев доволі красивий і доволі детальний. Я думаю, що майстри тату, от ми вам покажемо це зображення, майстри тату були би в захваті.
Так.
Бачиш, від оцього
Мені ще здається, дуже важливо проблакувати якомога більше деталей, і далі, от ви отримали зображення, працюйте з ним далі, якби зменшуйте або давайте більше акцентів, щоб зменшити його цю креативність. Тобто ми давай спробуємо ще дати. Бачиш, він, правда, написав 7 на 7, да?
7 на 7, ну це явно не 7 на 7, так, тобто тут явно більше.
<laughs> Давай спробуємо попрацювати ще над цим зображенням і дійсно перемістити його прямо на плече. Давай от я спробую це сказати. Дякую за це зображення, але, будь ласка, розмісти це зображення прямо на плечі, щоб воно не залазило на груди, і зменш його розмір. Також я хочу, щоб у лева була менш пишна грива. От давай спробуємо отак от погратися, побачимо, що вийде. Бо мені навіть цікаво, що вийде в цьому випадку. І отак от, працюючи над зображенням, ви можете досягати того результату. Не завжди з першого разу вийде ідеальний результат, але працюючи з промптами, ви досягнете того, що вам потрібно. Так, дивимося. Ось оновлений варіант. Ну, дивися, він <laughs> цікаво, звичайно, зробив.
Ну, він його, в принципі, перемістив. Розмір 7 на 7, ну я не впевнений, що це 7 на 7.
Так, можливо, забільший.
Або він вибрав дуже мініатюрного чоловіка.
Так, якогось гнома.
<laughs> Знаю. От, але в будь-якому випадку, бачите, ми маємо два зображення. Лев дивиться прямо, і лев якби збоку дивиться, тобто лев дивиться, грубо кажучи, як з людиною в одному напрямку. Це теж доволі цікава подача, доволі цікава ідея. Тобто тут вже ми маємо два варіанти. І людина зекономила дуже багато часу, отримала два варіанти. От давай я тобі ще один покажу практичний приклад. А згенеруй мені, будь ласка, зображення персня, печатки золотого, де в центрі буде голова лева, яка буде дивитися прямо. Ну, от, припустимо, так, ми йому завдання відправляємо. Припустимо, що ми хочемо так от якогось джентльмена повністю наділити атрибутами лева, так?
Та.
Тобто ми йому зараз згенеруємо тату, ми йому згенеруємо перстень. Що ми ще можемо згенерувати?
Ціпок можна зробити, щоб, знаєш, якщо це вже така поважна людина, вона може ходити з ціпком.
Так, а можемо взагалі, ну дивіться, до речі, непоганий, класний перстень вийшов, ми теж його вам покажемо.
Ух ти ж.
От, причому з першого разу досить класна, як на мене, вийшла картинка. Ми можемо покрутити, але я не хочу, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, які сфери.
Так.
А згенеруй мені ще, будь ласка, зображення пожилого такого джентльмена, ну там віку 60 років, який в своєму одязі має атрибути лева. От, можливо, ну, тату може не видно, але на руці такий перстень, печатка з левом, можливо, палиця, на яку людина опирається, де теж буде, наприклад, голова лева. Якщо зможеш, згенеруй зображення, такий стиль, лук такого джентльмена. Ну, поки він генерує, можемо...
Головне, щоб зараз не були леопардові штани у цього джентльмена, не побачимо.
Ну, але дивіться, тобто ми зараз фактично створили для якогось магазину аксесуарів, аксесуари, так? Для салону тату ми створили тату. Для магазину квітів, наприклад, ми можемо створити якусь композицію, яку можна подарувати там до Міжнародного жіночого дня, який наближається.
Так.
Ну, дивіться, до речі, джентльмен дуже класний у нас вийшов.
Непогано. Мені подобається. Він брошку зробив у вигляді лева. Запонки такі, вони трішечки в стиль.
Ну, непогано, може не зовсім те, що ми хотіли, але тим не менше, ми за
І він передає, знаєш, оцей енергію лева. Тому що це головне, от сам образ. Тобто він не просто згенерував там лев, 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 а в цілому енергія образу дуже відповідає тому, що ми попросили.
Майстерня ШІ.
Створили, що ми сьогодні створили вже? Фактично образ, татуювання.
татуювання, печатку, загальний образ.
А я хочу, знаєш, про що розповісти? От, Не знаю, як ви, друзі, але я періодично замовляю на день народження дітям солодощі, торти, і в мене завжди проблема підібрати дизайн, щоб дитині сподобалось. І знову ж таки, в цьому випадку може допомогти генерація зображень, адже вона може надихнути вас на якісь ідеї дизайну торту. І от я зараз хочу спробувати. От дивись, у моєї дитини скоро день народження, і я хочу замовити торт на певну тематику. Я попрошу тебе допомогти з генерацією зображення цього торту. І вхідні дані наступні: дитині 13 років, вона полюбляє балет, вона полюбляє рожевий колір. От зараз побачимо, що на цих вхідних даних що можна отримати. Я нічого тут не казав про начинку торту, бо, звісно, на дизайні ми нічого не побачимо, не отримаємо, але дивись, він зразу ще генерує нам два варіанти, що дуже цікаво. І там, і там буде зображення, тобто нам пощастило, бо це не завжди він такий робить А мінус Б тестування, коли на основі... Ой, дивися.
Ну, прикольно, дуже класно, до речі.
Вік вказав, написав балет, birthday cake, пуанти.
Ну і ти бачиш, що торт у вигляді такої балетної сукні дуже класний.
Супер. А друге у нас що вийшло?
А другий у нас теж балетки, квіточки, бантик.
Квіточки, ну.
Ну мені, до речі, перший, мабуть, він такий. Я, правда, не знаю, наскільки, знаєш, кондитери можуть втілити оцю ідею, тому ми можемо і той, і той.
Так, я про це думав.
Ну, давайте ми покажемо нашим глядачам крупно. Так, ну давай, ні, ну давай тоді отак.
Давай оберемо цю відповідь, так.
Ось, покажемо крупно. Дуже, як на мене, все-таки стильно, красиво.
Красиво.
Кажу, не знаю, наскільки технічно, але тим не менше, я думаю, що є фахівці, які можуть це втілити технічно теж. Тому, друзі, от якщо ви все-таки користувалися чатом GPT тільки для текстів, подивіться. Крім того, ну, якщо ви пишете тематичний текст, ви можете замовити ілюстрацію до цього тексту. Або, наприклад, ілюстрацію з нагоди якогось там дня. Ну, наприклад, до 8 березня, так?
Так.
А створи, будь ласка, гарну ілюстрацію, без жодних написів, просто привітання жінки з жіночим святом. Вертикально, до речі, друзі, створи вертикальну розміром 9 на 16. Коли ми задаємо цей запит, цей промпт, ми можемо вказувати певні технічні характеристики фотографії. Чи вона має бути в форматі 1 на 1, чи вона має бути горизонтальна, чи вона має бути вертикальна. От зараз я попросив ChatGPT створити вертикальне зображення, бачите, і він уже генерує вертикальне зображення.
Угу.
Знову ж таки, ми вам покажемо, не знаю, наскільки воно буде доречне. Ось, ну він, бачите, дав взагалі як технічне завдання фактично.
Ну, диви, яка листівочка.
І я вважаю, що досить-досить непогано.
Клас.
Той, хто володіє якимись там навиками ще редагування зображень, зможе з цього готового промпту використати.
А давай, знаєш, що спробуємо? Ми дивись, що зробимо. Ми зараз попросимо прибрати оці речі. Ось так от я зайшов, виділив.
Так.
Так, далі. І ми можемо зараз йому відповісти, підсказати, що треба з цим зробити. І ми скажемо, виділені області прибери і заповни кольором фону.
Тобто таким чином ми можемо доопрацьовувати фото. І зараз побачимо, що у нас вийде.
А можеш показати, як ти це зробив? Бо я навіть сам цього не бачив.
Да, зараз на наступному зображенні якраз воно згенерується, і ми ще щось спробуємо змінити. Так, ну цікаво, я так навіть залишу, щоб було видно і старе, і нове.
Бачиш, ти такий майстер-клас в прямому ефірі, в тому числі для мене проводиш. Це дуже цікаво.
Завжди відкриваємо щось нове.
Так.
Ну, дуже давай, давай, давай. Тут він призадумався.
Ну, до речі, знаєте, що я помітив? Пам'ятаєте ту мою пораду, що завжди відкривайте новий промпт, коли ви дуже довго щось складне генеруєте. Тому що ми тут ведемо безперервний діалог, але дивіться, от класно він зробив те, що просто прекрасний варіант з двох боків, фактично привітання, дуже красиво, як на мене.
Ідеально. І він прибрав оці тексти. Дивіться, я зараз покажу. Ось у нас знизу є така кнопочка «Вибрати». І ми можемо обрати розмір оцього нашого пера, яким ми виділяємо елементи. Ось, наприклад, якщо я хочу змінити квіточку, ось я зараз її виділяю, таким синім кольором виділяється об'єкт, який ми будемо змінювати. І далі промпт, який ми будемо казати або писати, буде стосуватися лише виділеної області. І ми скажемо: заміни, будь ласка, виділені квіти на якісь інші.
На рунюнкулиси.
Рунюнькулиси.
Я не вмію це слово правильно говорити, але я думаю, що ChatGPT,
Я теж. Рунюнькулися, ну,
зараз подивимося, чи замінить він на оці ці квіти так.
чи він знає ці квіти чи ні. І це дуже насправді потужний елемент, адже він не буде перегенеровувати повністю зображення, бо насправді 90% зображення може нам подобатись, але не якісь окремі елементи треба підправляти, і ось за допомогою цього інструменту це можна зробити.
Слухай, це дуже круто. Ти мене навчив. Тобто, друзі, він вам генерує, і ви можете вибрати область, яку треба змінити, і дати точний націлений промпт, що змінити в цій області. Але я кажу, там деколи трапляються дрібні неприємності, тому ви маєте розуміти, що для того, щоб досягнути бажаного результату, треба трішечки погратися. Але це набагато швидше, ніж це буде робити професійний.
Абсолютно.
Ну, слухай, я думаю, що це потрібні нам квіти, можливо, і не дуже, але дуже будемо на то сподіватися.
Давай порівняємо, що у нас було до цього.
Ну, квіти він поміняв.
Да, змінив, бачимо, що
Квіти він поміняв. Ось, тому оце от таке привітання до цього. Причому кажу, хто генерує сторіси, хто генерує контент в соціальних мережах, хто генерує... До речі, дуже класна історія. Я показував Володимиру, показував Владу. Коли ви генеруєте, наприклад, якийсь рецепт, ну і ви не можете всі продукти одночасно зібрати там на одному місці. Так, от я показував приклад, зараз вам теж покажу, як це вживу. Наприклад, я хочу, щоб на столі стояли всі інгредієнти для салату олів'є. Згенеруй, будь ласка, горизонтальне зображення 16 на 9, на якому буде стіл, а на столі буде 3 морквини, 10 яєць, наприклад, 3 картоплини або 4, шматок ковбаси лікарської, вареної, банка горошку і майонез. Згенеруй, будь ласка, таке зображення. І от коли люди, наприклад, хочуть поділитися якимось рецептом, так, які є інгредієнти, то наочно ви можете показати, давши чату GPT, що саме ви хочете. І зараз, вже маючи ту підказку, яку Володимир сказав, що ви можете виділити прямо на картинці, що вам не подобається, я думаю, що ми зможемо згенерувати. Якщо ChatGPT одразу нам не згенерує, то ми зможемо, але дивіться, ну, доволі красиво. Єдине, що я не бачу ковбаси, яєць більше. А, оце от ковбаска.
Ну, воно таку ковбаску зробив.
Ні, ну нормально. Ніж, ну, загалом непогано, як на мене.
А ти горошок просив?
Просив, так.
Петрушка.
А от петрушку не просив.
Бачиш, він від себе щось додав, але прикольно. Ось тут можна, бачиш, трішечки виделку там змінити.
Ну,
Тобто є якісь в нього такі невеликі глічі, але їх можна дуже легко ось цим методом вибрати і замінити.
відредагувати, так? Тобто ті, хто генерують, наприклад, якісь зображення рецептів, так, ви можете, і це завжди буде унікально, і ви завжди можете вносити свою якусь індивідуальність, і це буде цікаво.
Я хочу зараз розповісти про такий чисто чоловічий промпт, особливо для чоловіків, які не мають ярко вираженого почуття прекрасного. Отже, уявіть, що
Тобто про всіх чоловіків. Ну, традиційних.
не будемо узагальнювати. Однак, дивіться, якщо ви хочете подарувати букет своїй коханій, улюбленій, дружині чи ще комусь, але ви не можете зрозуміти, як би це виглядало у вигляді букету, але ви точно знаєте, що якась там квітка їй подобається. Ви можете просити ChatGPT згенерувати букети на основі цієї квітки. У моєї дружини скоро день народження. Я хочу подарувати їй букет, де основною квіткою буде жовтий тюльпан. Покажи мені, будь ласка, дизайн букету на основі цієї квітки. Зараз, до речі, буде починатися сезон тюльпанів, якщо, мабуть, вже не розпочався, Тому дуже актуальний запит може бути.
Вже почався так. О, тепер уже щось він там нам генерує. Ну, я кажу, ви маєте пам'ятати оцю особливість чату GPT, коли ви дуже довго йому даєте запити. Ну, схоже, не можу сказати, що він зовсім такий ідеальний. Попередні рази він нам краще, але все одно жовтий тюльпан.
А якщо ми замінимо жовтий тюльпан на червону троянду, а також додамо альстромерію? Ось знову ж таки, ми починаємо працювати. Ось Андрію не сподобалося, і ми хочемо змінити певні квіти, подивитися, що буде далі. Знову ж таки, працюєте над вашим запитом глиб, глиб, глиб.
Так, і ви можете давати компоненти, перелік квіт, наприклад, там 10 троянд. Ну, він не завжди це добре рахує, як ми бачили на прикладі з яйцями, але тим не менше, тобто там великий, невеликий букет. Ну, це вже цікавіше, як на мене, і троянди, і астромерії, і ще якісь квіти є, так?
Да, і цікаво, що знову ж таки воно дає загальне розуміння, і знову ж таки флорист може, він не один-один навряд чи зробить, але от як ідейно, якщо вам сподобалось, прям відштовхуватись від цього.
Ну і взагалі, знаєш, щоб ми сьогодні не дуже довго про це говорили, я ще хочу сказати, що коли ви купуєте платну версію чату GPT, не всі про це знають, ChatGPT Plus за $20 в місяць, вам ще також доступна генерація відео. Я би показав, як, наприклад, ChatGPT, а вірніше його підверсія Sora, генерує відео. І почнемо спочатку. Друзі, якщо ви купили за $20 ChatGPT, ви можете у вас на комп'ютері чи в браузері відкрити сайт sora.com. Я зараз вам покажу, як це виглядає. Там ви можете, ввівши логін і пароль, той, який ви використовували для входу в ChatGPT, отримати доступ до генерації відео. І от дивіться, у нас тут вже є готовий промпт. Тобто тут Sora згенерувала нам два відео, де дівчина фактично святкує 8 березня. Ну або будь-яке інше свято, якщо комусь 8 березня не подобається. І ми сказали просто створити День жінки, промпт був. От перше відео. Бачите, воно дуже гарне, але є один маленький недолік. Отут квіти проходять через стіл. А тепер подивіться друге відео, воно вже не таке безпроблемне. Тобто воно гарне. Тут просто дівчина тримає букет квітів, і ви можете створити відео трьох форматів. Зараз я вам покажу просто типовий промпт, просто щоб ви зрозуміли. По-перше, давайте спочатку, щоб зайти, сайт sora.com. Sora.com зайшли, вибрали аккаунт, той, який у вас підключений. От дивіться, я зараз вам просто покажу крок за кроком. Зайшли на сайт. Логін. Вибираєте підключення те, яке у вас було. В моєму випадку це підключення через аккаунт Google. І заходимо там, де у вас буде можливість генерувати відео тривалістю до 10 секунд уже в межах цього пакету. Далі беремо промпт. Тут є налаштування. Вибираємо, наприклад, що ми хочемо вертикальне під сторіс відео. Тривалість такого відео може бути 5 або 10 секунд, залежно від якості. Якщо ми беремо якість 720, більш високу, то це 5 секунд. І даємо промпт. Так, де наш тут промпт?
А ось прямо тут можна.
Ну, describe. Ну, наприклад, чоловік в стилі лева.
І ви можете більш детально описувати деталі, щоб отримати більш спеціалізований результат, поки воно завантажується, і навіть використовувати ChatGPT, текстову версію, щоб згенерувати відповідно той промпт, який буде описувати вашу ситуацію.
І він генерує. Ми маємо розуміти, що генерація відео триває трішечки довше, ніж генерація картинок. Я вам зараз покажу, поки він генерує попередні промпти. От я, наприклад, просив згенерувати камін.
В принципі, дуже-дуже непогано.
Непогано.
Якщо згенерувати 2-3 зображення, то ви можете отримати, в принципі, цілий відеоряд. Що я ще з практики використовую? Тобто, часто ChatGPT, він якби трішечки поспішає. От дивіться, я попросив його показати чоловіка і жінку, які сидять біля вогню, так? От і тут ніби все добре, але з руками деколи є проблеми. А якщо це відео сповільнити, тоді воно виглядає більш органічно. Знову ж таки, чоловік, жінка та сама. Тобто Sora завжди генерує два варіанти. І отут уже, бачите, якби не оцей переплітання рук, все було би майже ідеально. Тому ви маєте розуміти, що коли от наш чоловік лев, чоловік в стилі лева, ну, щось в цьому є.
Ну, у нас такий прям пророк якийсь.
Грива є. Так от дивіться, якщо ви працюєте з Sora, можете просто потестувати. Якщо у вас є платний аккаунт чату GPT, використовуєте логін і пароль чату GPT на сайті sora.com, можете згенерувати відео тривалістю до 10 секунд в якості 480 або 5 секунд в якості 720 і просто подивитися, що вийде. Класні, прості відео дуже-дуже можуть доповнити ваші сторіс, доповнити ваш сайт, доповнити ваші соцмережі якимись простими зображеннями. Так само ви вже, якщо вмієте монтувати відео, можете щось домонтувати. Деколи, от, знаєте, штучний інтелект, нейромережі, не хочу про політику, але зараз дуже активно генерували людей в костюмах в недоречних ситуаціях. Все це робили нейромережі, і, в принципі, Sora теж може це робити. Ми не будемо показувати цей приклад. Якщо ви хочете більш просунутого, можна купити версію за $200, і там у вас будуть набагато більші часові можливості по генеруванню тривалості відео і по генеруванню якості аж до 4К відеоконтенту вже буде генерувати Sora. Це поки що про ChatGPT і про дві його суперсили, так?
Є також інші аналоги, які можна досліджувати. І я вам так сходу назву два сервіси, які ви можете дослідити самостійно. Це Leonardo AI, який генерує дуже цікаві зображення та відео, а також Runway, який теж дозволяє відносно недорого генерувати відповідний контент. Друзі, будемо тоді на сьогодні завершувати, а в наступних випусках ми будемо продовжувати підіймати теми, пов'язані зі штучним інтелектом, а також ми будемо трішечки змінювати формат, щоб лишатися цікавими, тому не перемикайтесь і залишайтесь з нами.
А сьогодні ми з вами навчилися, як генерувати відео, як генерувати фото, як обробляти фото інструментами, які вже передбачені в чаті GPT. Я думаю, що багато хто про це не знав. Ну і на цьому сьогодні наш такий практичний промпт про креатив несловесний в чаті GPT в нейромережах, я думаю, можна завершити. Всім гарного дня, хорошого настрою і до зустрічі!
До зустрічі!
Майстерня ШІ.